Привіт! А знаєте, що сталося? Нічого особливого, просто інформатор Калуш вирішив записати для вас ще один лікнеп-відосик. І не дарма, оскільки відносно недавно, хоча насправді давненько, був Всесвітній день демократії. Розпочнімо з демократії. Чому саме з неї? Вся справа в тому, що це найпопулярніша річ у всьому світі. Ну, а може лише на нашій планеті. Виникла ця прекрасна річ в давній Греції. Настільки давній, що місцеві жителі не називали себе греками. Власне, як і зараз, але про це мало хто пам'ятає. Уявіть собі, що ви маленький або трошки більший грек, який іде собі по вулиці і бачить на ринку, що хтось зібрався, якась, якийсь натовп людей стоїть собі і тішиться. А чого вони тішаться? А справа в тому, що вони є важливими елементами демократичної системи. Звісно, вони себе так не називали, однак такою системою були. Як же вони голосували, як же вони приймали ці важливі суспільні рішення? А все було дуже просто. От у вас є дві руки,
Logical.
із цих двох ви можете підняти одну. Якщо ви піднімаєте дві, то вас, вас дискваліфіковують з цієї гри. Однак, якщо ви піднімаєте одну, то ваш голос порахований. Однак, якщо у вас є три руки, тобто ви є не зовсім здоровою людиною, то ви можете підняти дві. Це, можливо, не заборонялося. Історики точно не знають.
А якщо людей більше, ніж вміщає така умовна площа?
Однак, з часом, коли людей ставало все більше і більше, наприклад, як зараз, то зібрати в одному місті сорок мільйонів людей, або й більше, є дещо проблематичним. Дуже навіть як. Тож придумали таку штуку, як представницька демократія, коли можна послати одну людинку, передусім її вибравши, обов'язково, щоб вона вже вирішувала замість вас, що приймати, а що ні. Ця штука є і у нас. Наступною політичною системою, про яку я вам хочу розповісти, є меритократія. Ви можете подумати, але ж я ніколи про неї не чув. Це не дивно, оскільки в світі вона не зареєстрована і не затверджена. І взагалі її ніде нема, по факту. Хоча деякі її ознаки існують в багатьох країнах світу. Що ж вона із себе представляє? Це система, при якій владу отримують ті, хто цю владу заслуговує. А хто цю владу заслуговує? Ті, хто найбільше для неї годиться. А хто це вирішує? А хто його знає, це найбільша проблема меритократії, саме через це вона і не була введена. Однак в теорії можна створити універсальні тести, які дозволять це зробити. Наприклад, Франція ввела ці тести для державних службовців, вчителів та інших людей, які працюють на благо Великої Французької Республіки.
Хм, тести? І хто ж їх зробить?
Цікаве питання. Однак ніхто на нього не зможе відповісти, оскільки тести то зробити може кожен, а хто вирішить, хто найкраще робитиме ці тести?
Дуже складне питання, і вирішити його можна тільки одним способом. Цим способом є інша політична система, яка, можливо, краще за меритократію і замінить її при першій же можливості. Це є технократія. Вона передбачає, що владу мають ті, хто вміють робити машинки. Але не прості машинки, а золоті машинки. Хоча, напевно, все-таки титанові машинки або всякого роду карбонові машинки. Що я маю на увазі? Це те, що владу мають отримати ті, хто володіє технічною інформацією і може побудувати надскладні комп'ютери, які можуть виконувати замість нас тяжку роботу.
Наприклад, хтось типу Ілона Маска?
Угу. Наприклад, він. Чому б, власне, і ні? Головне, щоб надмашини не виконували замість нас всієї інтелектуальної роботи, бо в такому випадку нам всім прийде кранти. Є ще один дуже несмішний прикол, пов'язаний з убивствами. Це аристократія. Чому з убивствами? Все ще простіше, ніж можна думати. Колись давно вважалося, що при вбивстві аристократа з нього потече блакитна кров. З нього справді текла кров, і справді кольорова, але зовсім не блакитна. Однак це не заважало аристократам правити, чим вони користувалися дуже довгий час, зазвичай в середньовіччі і в новий час. Їхня влада полягала в тому, що їм належало багато, багато, багато,
One eternity later.
багато, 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 багато землі, і вони цією землею користувалися стільки, скільки хотіли. І нічого їм не можна було зробити. Хіба що повісити на е, ліхтарі. Що, власне, і робили французькі революціонери в далекому початку дев'ятнадцятого століття. І остання річ, про яку хочеться сьогодні згадати, це партократія. І вона українцям доволі таки знайома. Якщо ви цю назву уже коли-небудь чули, то ви або політолог, або вам трішки за сорок.
I'm old.
Ні в тому, ні в іншому випадку нема нічого злого. Це лише підтверджує те, що ви якоюсь мірою інтелектуал. Якщо ж ви не знайомі з цим словом, то ми вам дуже легко його пояснимо. Справа в тому, що партократія – це влада партії. Одної партії, безальтернативної партії. Партії старшого брата. Як хочете її називайте. Однак випадків в історії, коли лише одна партія правила країною, було доволі багато, і це все пов'язано з комуністичною партією. Зокрема, в Радянському Союзі, в тому числі в Україні, коли вона була окупована цією е, недо, недо, недо,
One eternity later.
недодержавою, Також була ця гибла річ. І ми дуже раді, що її позбулися, оскільки цивілізований світ таким не хворіє.
Остапе, і це все?
І все. З вами був інформатор Калуш. Підписуйтесь.